Упродовж усієї теми про їжу ми вивчили з вами дуже багато слів, назв їжі. Давайте ми з вами згадаємо, які слова та які фрази ми вивчили упродовж усієї теми. Open your copybooks and write down the date. Today is Monday, the 6th of April, class work. Do you like fruit? Хто може перекласти цю фразу? Ми вже повторювали таку на початку уроку, тільки з іншим словом. Так, тобі подобаються фрукти? Yes, I do. Так. Або так, мені подобається. I like fruit. How much are the fruit? Як ми перекладемо таку фразу? How much? Скільки коштує фрукти? Скільки коштують фрукти? Фрукти ми перекладаємо у множині, тому застосовуємо допоміжне слово are, не is для однини, а are. Тому у відповіді буде також are. They are, скорочуємо they are €3. Почнемо повторювати наші слова з теми їжа з того, що ми відкриємо наші словники. Open your vocabulary and write down the words. Fish – риба, soup – суп, beans – квасоля, bread – хліб, salad – салат and chicken – курча. Your books, please, at page 87. We will read the words. Task 1. Ми зараз будемо читати слова. Хто може це зробити самостійно, поставте, будь ласка, відео на паузу, а потім прослухайте ще раз. Meat – м'ясо. Cereal – пластівці. Bananas – банани. Salad – салат. Beans – квасоля. Rice – рис. Bread – хліб. Fruit – фрукти. Milk – молоко. Chips – смажена картопля, картопля фрі. Fish – риба. Pasta – макарони. Cheese – сир. Sandwich – бутерброд. Tomato – помідор. Soup – суп. Donut – пончик. Cabbage – капуста. Beetroot – буряк. Sour cream – сметана. Chicken – курча. Juice – сік. Tea – чай. А також давайте згадаємо в вправі 2, які щоденні справи ми робимо з вами. Get up, get up – прокидатися. Go to school – ходити до школи. Go home – приходити додому. Go to bed – лягати спати. І найважче, напевно, task 3, вправа третя. Давайте прочитаємо фрази, які ми вивчили за цей час.
I like chips. Do you like chips? No, I don't. I don't like chips. Мені подобається картопля фрі. А тобі подобається картопля фрі? No, I don't. Ні, я не люблю, мені не подобається картопля фрі. Number two. How much is the sandwich? It's €3. Скільки коштує сендвіч? Бутерброд скільки коштує? Він коштує 3 євро. Number three. What time do you go to school? I go to school at 8 o'clock. О котрій годині ти приходиш до школи? Я ходжу до школи у 8 годині. Закривши минулу тему, ми нарешті можемо переходити до нової. Open your books at page 88. We will learn the new words. Listen and repeat.
Lesson 8A. Clothes. Vocabulary. Jeans. T-shirt. Dress. Skirt.
Отже, нова тема, яку ми розпочинаємо, називається Clothes. Clothes. Одяг. Ми вивчимо чотири слова предмети одягу. The first word is jeans. Repeat after me. Jeans. Jeans. Джинси. Let's spell it. J E A N S. Jeans. Джинси. The next word is T-shirt. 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 T-shirt – це футболка. T S H I R T. T-shirt. Футболка. The next word is dress. Dress. Dress – це плаття або сукня. D R E S S. Dress. Сукня. And the last word is skirt. Skirt. Спідниця. S K I R T. Skirt. Спідниця. Зверніть увагу, в таких словах, як t-shirt and skirt, ми можемо побачити буквосполучення IR. Який звук дають ці дві літери разом? Правильно, звук Е. T-shirt, skirt. Будь ласка, пропишіть кожне слово в один рядочок.
Зараз зверніть свою увагу, будь ласка, на пісню на сторінці 88. Вона називається Who am I? Who am I? Як ви гадаєте, як перекладемо цю назву? Правильно, хто я? Або як мене звати? Who am I? Who am I? Listen, point and sing.
Who am I?
I'm wearing a dress. I'm wearing a dress. Who am I? I'm Jess.
I'm wearing jeans. I'm wearing a t-shirt. Who am I? I'm Bert. You're wearing a t-shirt. You're wearing a skirt. I know you. I know you. You're Kate.
Okay, and now we will translate this song. Зараз ми перекладемо цю пісню. Давайте спочатку прочитаємо перший рядочок, перший стовпчик. I'm wearing a dress. I'm wearing a dress. Who am I? I'm Jess. Let's translate it. I'm wearing a dress. Я одягаю плаття або я ношу плаття. Я ношу плаття. Хто я? Як мене звати? Я Джес. Ось ми здогадалися, що Джес – це ось ця дівчинка. Як ми здогадалися? Тому що вона носить плаття. Ми бачимо на цій дівчинці одягнуте плаття, сукня. Другий стовпчик. I'm wearing jeans. I'm wearing a t-shirt. Who am I? I'm Bert. Як ви здогадалися, це ось цей хлопчик, його звати Bert. Я ношу джинси, я ношу футболку. Як мене звати? Я або мене звати Bert. Переходимо до третього стовпчика. You are wearing a t-shirt. You are wearing a skirt. I know you. You're Kate.
Ти одягаєш футболку. Ти одягаєш спідницю. Я тебе знаю. Я знаю. I know. Ти Катя або тебе звати Катя. Ось дівчинка Катя, як ми здогадалися, що цей стовпчик про неї, тому що вона одягає футболку, ось вона футболка, та спідницю, skirt, ось спідниця. Давайте розберемося, чому в усіх трьох стовпчиках ми починаємо з рядочка «я ношу» ось так, I'm wearing, тому що ця дія відбувається у цей же момент, у момент, коли ми розмовляємо та говоримо про те, що ми говоримо. Якщо я говорю, що я ношу плаття, то зараз, у цей же момент, на мені одягнуте плаття. Або якщо на мені одягнута футболка, то я ношу футболку саме зараз. Або якщо на тобі надягнута спідниця, то ти зараз у спідниці, у цей же момент. Не будеш завтра, не вчора був, а зараз у цей момент. Давайте зараз пограємо у таку маленьку гру на вашу увагу і те, як ви почули, про що йдеться у цій пісні. Отже, ваша задача знайти рядочок, який я вас попрошу. Знайдіть рядочок, який перекладається як «Хто я? Як мене звати?» Правильно, цей рядочок, ось він. Who am I? Або ось Who am I? Хто я? Як мене звати? Молодці, повторіть, будь ласка. Who am I? Добре. А зараз знайдіть, будь ласка, рядочок, у якому говориться «Я ношу джинси». Правильно, ось він. I'm wearing jeans. I'm wearing jeans. Я ношу, я одягаю джинси. Молодці. Наступний рядочок, який вам треба знайти. Ти носиш, ти одягаєш спідницю. Правильно. You're wearing a skirt. You're wearing a skirt. Ти носиш спідницю. Добре. А зараз знайдіть мені останній рядочок, який я вас попрошу. Я одягаю плаття, я одягаю сукню. Правильно. Цілих два рядочки. I'm wearing a dress. I'm wearing a dress. Я ношу сукню. Молодці. Давайте прослухаємо та заспіваємо цю пісню ще один раз.
Who am I?
I'm wearing a dress. I'm wearing a dress. Who am I? I'm Jess.
I'm wearing jeans. I'm wearing a t-shirt. Who am I? I'm Bert. You're wearing a t-shirt. You're wearing a skirt. I know you. I know you. You're Kate.
Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів у навчанні. Повторюйте весь матеріал.